Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». І я, Ірина Баглай. Вітаю. Сьогодні у Черкасах із другої спроби суд таки ухвалив рішення по чотирьох підозрюваних, які брали участь у конфлікті з військовослужбовцями Т Ц К. На лаві підсудних опинилися троє цивільних чоловіків і жінка. Їх обвинувачують у заподіянні тілесних ушкоджень службовцям та перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У. На час досудового розслідування прокурор просить, аби усіх чотирьох узяли під варту. Чи підтримала суддя клопотання? Дізнаєтесь у сюжеті.
Цей день міг би бути звичайним у Черкаському суді, якби не гучна справа про побиття військовослужбовців Т Ц К. На лаві підсудних четверо, троє чоловіків і жінка. двадцять п'ятого травня вони намагалися силоміць вигнати з двору багатоповерхівки працівників терцентру. Відео конфлікту сколихнуло соцмережі. Найактивніших його учасників затримали майже одразу. Усім чотирьом інкримінують одразу дві статті – заподіяння легких тілесних ушкоджень військовослужбовцям та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. Запобіжний захід на час розслідування суд обирає кожному по черзі. Так під конвоєм до невеличкої зали засідань заводять Володимира Пучка. Усім своїм виглядом і демонстративним мовчанням він виказує незгоду з діями слідчих. Держобвинувач вимагає для нього шістдесят діб тримання під вартою. Адвокат просить суд зважити на здоров'я чоловіка та відпустити під домашній арешт. Його підзахисний, мовляв, переніс кілька операцій на шлунку і вкрай слабкий. Хоча на кадрах конфлікту з військовослужбовцями Т Ц К чоловік був досить активним.
Підозрюваний на даний час усвідомлює, у вчиненні якого злочину він підозрюється.
На що ви знімаєте обличчя? Вам обличчя не дозволяє.
Так само в залі суду не схожі самі на себе і інші затримані учасники конфлікту. Адвокат найкремезнішого і найактивнішого борця з Т Ц К просить зважити суд, що її підзахисний людина з інвалідністю, і змінити тримання під вартою на домашній арешт.
Від нуль першого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року, відповідно до якої Погорілому Владиславу Віталійовичу встановлена друга група інвалідності.
Сам Владислав Погорілий в своїх діях злого наміру не бачив. Каже, просто прибіг на крики сусідів про допомогу. Мовляв, навіть і не здогадувався, що перед ним працівник Т Ц К.
Кажу, хлопці, роз'їжджайтесь, ну і все таке. Поліцейського не було, і мобілізації я ніколи в житті е- Т Ц К не, ну, не заважав. Це не моя справа, хтось повинен по-любому родину захищати.
Та попри такі заяви підозрюваних, держобвинувач вимагає тримання під вартою для всіх чотирьох затриманих учасників колотнечі. Адже свідки конфлікту їхні сусіди або знайомі, тож підозрювані, перебуваючи на волі, можуть вплинути на подальші покази.
На даний час звернулися до суду, так, до всіх з клопотанням про тримання під вартою. На думку сторони обвинувачення існують ризики, ми їх наводимо, суд буде приймати рішення.
І суд ухвалив для трьох чоловіків на час слідства обрати тримання під вартою без права внесення застави. А от жінка, яка підбурювала натовп, відбулась поки що цілодобовим домашнім арештом. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Єдиний на всю Чернігівську область заклад для навчання дітей з вадами зору ледь не закрили. Усе через безпекові проблеми. За їхнє вирішення взялися педагоги та громадські активісти. Обладнали школу системами екстреного сповіщення та пожежної небезпеки. Мій колега Роман Барашев вирушив на Чернігівщину і поспілкувався там із учнями, з вчителями та активістами. Його репортаж далі.
Повторити параграф чотирнадцять, сторінка дев'яносто три, номер вісімдесят чотири.
Уроки хімії, а ще алгебри та геометрії учні цієї школи вважають найскладнішими. Для викладання дисциплін тут потрібні особливі підходи.
Важко вчителям, ну і мені в тому числі, друкувати брайлем, бо зап'ястя дуже втомлюється від цього. У нас вже є підручники шрифтом Брайля, це дуже нам полегшує роботу. Раніше в нас не було підручників, підручників, і в нас діти тоді ми, вчителі, готували теоретичний матеріал. А в хімії це і формули, і задачі, і це треба адаптувати до е, шрифту Брайля. Це доволі складновато, щоб дитина зрозуміла це тактильно, не бачачи.
У цьому єдиному на всю Чернігівщину навчальному закладі для дітей з вадами зору близько ста підопічних.
Є спеціальні підручники, збільшений шрифт, малюночки.
Ще у нас є такий засіб для збільшування. Вони кладуть сюди книжечку і настроюють, як їм потрібно.
Дітям з вадами зору довелося пережити страшні часи окупації Чернігівщини.
Ми якось зранку прокинулися від дуже гучних вибухів. У нас тремтіли окна, вікна, двері, і ми всі дуже сильно перелякалися.
Російський терор триває. Останній масований обстріл Чернігівщини відбувся п'ять днів тому.
На вихідних взагалі спати не можна було. Вибухи були.
Укриття в навчальному закладі облаштували ще в перший рік повномасштабного вторгнення.
Меблі, стільчики, столи, тобто це все спонсорські, спонсорська допомога.
Але через відсутність системи пожежної небезпеки та сповіщення про тривоги унікальний заклад міг просто припинити роботу, розповідає директорка центру. Підтримали активісти та О О Н. За гроші програми розвитку створили безпечний простір.
В рамках цього проєкту було зроблено сигналізацію пожежну, систему оповіщення і евакуація людей.
А нещодавно за кошти міжнародної допомоги в школі облаштували новий клас безпеки. Діти отримують у ньому відповідні знання.
Разом із програмою розвитку О О Н облаштували клас безпеки. Тут діти навчаються зі всієї області. І, відповідно, є діти, які приїжджають із прикордоння. І, відповідно, що для цих дітей є дуже важливо отримати першочергово такі знання, щоб дитина розуміла, що робити в разі того, тої чи іншої небезпеки.
Ви бачите макети, все, що стосується мінної безпеки, пожежної безпеки. Далі домедична допомога, дуже гарно у нас є наочний матеріал, тобто як правильно реанімувати людину у важкому стані.
Сідай поряд. Значить, коли натискаєш правильно, то шкала зелена. Сильніше. І ще сильніше.
Вистачить сили в тебе на реанімацію?
Треба давити корпусом повністю.
Тепер такі заняття в школі проводять регулярно.
Сподіваємося, що до нашого закладу все ж таки будуть долучатися, якщо у кого немає такої можливості мати клас безпеки, то ми можемо приймати інших дітей.
Артем каже, ці навички дуже корисні та обов'язково знадобляться йому в майбутньому. Адже хлопець сподівається подолати хворобу і стати...
Водієм. Але не звичайним водієм, а, тр- а водієм тролейбуса. Сподіваюся на повне вилікування.
Діти у цьому центрі і навчаються, і лікуються. Наступне важливе завдання – підвищення якості медичної допомоги.
У нас є офтальмологічний кабінет, де діти проходять лікування, оптичне лікування на базі саме нашого кабінету. А тут би хотілося б оновити наше обладнання, те, що воно є.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Як дістати ворога глибоко у тилову і без таурусів? Чи не щодня демонструють українські сили оборони? Без ракет, але під атаку десятків дронів потрапляють військові цілі далекі від кордонів України. Куди всупереч прогнозам долітали наші Б П Л А цього тижня? І які стратегічні цілі уразили? Про все далі у сюжеті.
У ніч проти понеділка українські дрони завітали до Івановської області. У місті Кінешма, це понад шістсот кілометрів від кордону з Україною, розташований Дмитрівський хімічний завод. Там, пишуть ЗМІ, виготовляли вибухівку для потреб Збройних сил Росії. У ті самі години палахкотіло й у Тульській області. Супутники НАСА зафіксували одразу кілька осередків пожежі. За картографічними даними, у цих місцях розташовані заводи «Тула-Чермет», завод злиття пластмасових деталей і виробниче об'єднання «Туліт». До України звідси близько семисот кілометрів. Найдовший шлях здолали безпілотники, що вразили Єлабугу у Татарстані за тисячу двісті кілометрів від України. Там виготовляють ударні дрони «Шахед» і розвідувальні «Альбатрос». Новою мішенню для українських пташок минулої ночі став технопарк «Елма-Зеленоград», який росіяни люблять протиставляти Силіконовій долині. Тут виробляють устаткування для повітряних атак по Україні, як от мікросхеми для дронів. Московське передмістя вважається тилом, адже до наших кордонів звідти понад шістсот кілометрів. У сусідній підмосковній Дубні за півтисячі кілометрів від нас удар припав на машинобудівний завод концерну «Кронштадт». Тут продукували безпілотники, зокрема й великогабаритного типу «Оріон». А в ніч проти четверга тут же було денацифіковано конструкторське бюро «Райдуга». З тамтешнього конвеєра сходили крилаті ракети, якими агресор постійно тероризує українські міста і села.
У Рівному народився хлопчик, якого зачали після загибелі батька на війні. Військовий встиг здати біоматеріал перед відправкою на фронт. Після його загибелі дружина Наталя наважилася подарувати життя їхньому сину. Він з'явився на світ за день до роковин смерті чоловіка. Як минули пологи та як назвали хлопчика? Про це у сюжеті Сніжани Сидорук.
Мій синочок Юра Юрович, того, якого я дуже крепко чекала.
Син Наталії народився кілька днів тому в Рівному. Хлопчика вона назвала на честь батька. Появу немовляти на світ фільмували працівники перинатального центру. Ці пологи особливі для медиків, адже зачаття дитини відбулося завдяки екстракорпоральному заплідненню уже після смерті батька.
Цей випадок унікальний тим, що насправді ми скористалися замороженим біологічним матеріалом згідно доручення, яке він дав нотаріальне, уже після факту смерті. Над нами був, напевно, вже той Юрій Янгол, який нам допоміг, і вона завагітніла з першого разу.
Юрій Гордійчук служив у Нацгвардії стрільцем, з дружиною мріяли про дитину, але жінка понад рік не могла завагітніти. Лікувалися і консультувалися з медиками, аж доки чоловік не вирушив на фронт.
Ну, боролися, здавали аналізи, все здавали, робили, що могли. А він в березні вже їхав на ноль, вже на Донеччину він їхав. Прийшов травень, двадцять перше травня.
Мені дзвонять, що його немає.
Ще за життя Юрій здав біоматеріал на зберігання. Дружина наважилася завагітніти уже після загибелі чоловіка-військовослужбовця.
Він колись сказав, казав, ти мене сильна і ти справишся. Я собі думаю, я справлюсь. Я рожу її. Якась частиничка його буде. Так хоч вже не сама буду. Вже мені сказали, що ми вас вітаємо знов. О, як я плакала, як вони мене спокаювали. Що взагалі? Зразу поїхала до Юри. На могилки поїхала, йому сказала.
Вагітність була без ускладнень, кажуть лікарі. Щоправда, через стрес ледь не почалися передчасні пологи.
Але нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до, до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече. І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Наталія народила на сороковому тижні вагітності за день до роковин смерті свого героя. Пологи минули добре.
Вона не хотіла сама народжувати дуже, вона хотіла, щоб кесарський, ну, вона хвилювалася. Я їй говорив, що ну, будемо народжувати, що ти зможеш, ну, все в тебе вийде. Ми були весь час біля неї, е, психопрофілактика, правильно, ну, все гаразд.
Малюк з'явився на світ з вагою понад три кілограми та зростом п'ятдесят два сантиметри.
Так життя в Наталки склалося, що не завдяки, а всупереч всім проблемам, всім обставинам, Наталка отримала хорошого, гарного хлопчика. І тепер ми радіємо її досягненню, віримо, що буде в них все добре.
Для Рівненського центру репродукції це перший випадок запліднення з використанням замороженого біоматеріалу полеглого бійця. Загалом кріоконсервація, кажуть лікарі, досить популярна серед захисників та захисниць. Для них ця послуга безкоштовна. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Усі проекти подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому Ютубі, як і програму Олексія Фадєєва «Акцент». Вона продовжить ефір.
Ми боремося за країну рівних можливостей.